Численні дослідження та статистика з різних країн світу демонструють, що населення планети не отримує оптимального набору поживних речовин зі свого звичного раціону. Сьогодні ми спостерігаємо глобальний зсув у раціоні харчування в бік калорійних продуктів, багатих на жири та цукор, із низьким вмістом вітамінів, мінералів та інших мікронутрієнтів. Крім того, у зв'язку з розвитком технологій, транспорту, урбанізації, фізична активність на роботі та під час відпочинку продовжує знижуватися. Спеціалізовані продукти харчування, що допомагають доповнити бідний на мікронутрієнти сучасний раціон, це спосіб допомогти людині залишатися енергійною, здоровою і активною в будь-якому віці. Всесвітня організація охорони здоров'я вважає збалансоване харчування, здоровий спосіб життя і регулярну фізичну активність основою гарного самопочуття, контролю ваги. Інноваційні продукти Herbalife Nutrition розроблені провідними вченими, пройшли клінічні дослідження в низці країн світу та є улюбленими продуктами мільйонів людей. Із Herbalife Nutrition ви оптимізуєте свій раціон і в такий спосіб зміните якість свого життя. До ваших послуг нові знання в галузі науки з питань харчування, першокласні продукти та персональний консультант з питань здорового способу життя. Почніть турбуватися про себе. Все в ваших руках. Для замовлення програми харчування, консультацій щодо продукції, а також отримання порад щодо покращення вашого здоров'я, пишіть в особисті повідомлення чи в коментарях під відео.